У Львові відбувся міжнародний фестиваль-конкурс «Нова ера талантів 2023». Учасники демонстрували свою майстерність у хореографії, вокалі, інструментальній музиці та театральному мистецтві. В останній номінації честь Сумщини на міжнародній арені відстоював шосткинський театральний колектив «Дзеркало» під керівництвом Світлани Розломової.
18 листопада ми приймали участь у конкурсі «Нова ера талантів 2023», який проходив у Львові. Ми їздили туди з дітками і меншої, і середньої, і старшої групи. З Сумщини так, ми були одні, а було ще багато і Київ, Баришівка, Дніпро, і Львів.
На розсуд журі шосткинці представили 5 номерів. Майже всі вони були прем'єрними.
Я перепрошую, ви пані Осінь? Вас видають кольори пенсне і дивна шляхетність на кожному кроці. Пані, послухайте хвильку мене.
Ми готували такі цікавинки, це у нас молодша група наша, вони возили хатинка, яку збудував собі Джек, така у нас ігровий такий номер. І робили такий ліричний номер «Осіннє танго», де ми об'єднували різні вірші різних авторів саме про осінь. Дуже так вийшло так шляхетно, по-доброму, така гарна получилась у нас, вийшла композиція. А також ми возили композицію, де старші дітки виступали. Це була композиція про кохання. І ми возили також наш номер, який ми вже представляли у нас тут, ми показували вже на нашій сцені. Це «Любіть Україну» за твором Сосюри.
Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами.
Здобутками юних акторів стали 3 перших місця і 2 других. Театрали повернулись додому натхненні переможними місцями.
Там було дуже багато людей, і я цей номер підготувалась дуже довго, та це було дуже класно.
Діти дуже хвилювались, бо деякі вперше виходили на велику сцену.
Мені сподобалось свій номер «Останнє осіннє танго», тому що я так волнувалася, щоб ми гарно зробили на 4 десятки всі.
Хатка, яку збудував собі Джек. Це сад і город. А це сонях, як сонце, який Заглядає до Джека в віконце. У хатці, яку збудував собі Джек.
Я хвилювався та мені хотілося відстояти нашу честь. Я брав участь у номері "Хатка, яку збудував собі Джек". Там було дуже цікаво та весело. Саме це сподобалося журі, та ми завоювали чотири десятки.
Це другий виїзний конкурс у цьому році, на який наважились поїхати вихованці «Дзеркала» за декілька років. Бо спочатку на заваді стояла пандемія COVID-19, а потім повномасштабна війна. Наразі театрали вже готують ряд вистав для дітлахів міста.
Ми готуємо вистави «Як врятувати країну Мережину», ми готуємо виставу «Джонатан Лівінгстон Мартин». У нас готується вистава «Як розвеселити самотність», такі цікаві твори.
Минулого року юні любителі Мельпомени демонстрували свої вистави тільки у бомбосховищі. Зараз же сподіваються, що вдасться виступити на сцені.